Країна математики. Число сім, веселка та ноти.
Вітаю вас, мої любі друзі! Я принц Сім дивовижної та загадкової країни математики. І сьогодні я вам розкажу про своє число сім. Подивіться на це диво природи. Веселка, в ній сім кольорів. А ви знаєте, коли з'являється веселка? Коли світить сонечко та йде дощик. Давай разом порахуємо та назвемо кольори веселки. Червоний – один, оранжевий – два, жовтий – три, зелений – чотири, блакитний – п'ять, синій – шість, фіолетовий – сім. Я приніс вам музичний інструмент, тому що в музиці є сім основних нот. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Саме з цих нот складаються твори великих музикантів. В якій казці живе число сім? Це казка про добру, мілу дівчинку та веселих маленьких чоловічків. Як вона називається? Білосніжка та сім гномів. А ви вже слухали таку казку? Чи, може, дивились мультик? У тижні сім днів. Давай разом розкажемо про них веселий віршик та покажемо гімнастику для пальчиків.
Я у понеділок прала, у вівторок підметала, в середу пекла калач. Весь четвер шукала м'яч, п'ятницю чашки помила, а в суботу торт купила. І чекаю у неділю друзів до себе на гостину.
Любі малята, намалюйте, що вам запам'яталося про моє число сім. До нових зустрічей! Бувайте!